Доброго ранку, мої любі малятка! До нас завітала у гості Оленка і хоче познайомити нас із своєю сім'єю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні співаєм. Люба матінко моя, і пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Дідусь і бабуся у пошані у нас оничат люблять, як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, краще в світі не знайти. Сім'я – це наші рідні, найдорожчі, найрідніші люди на землі. Малята, давайте будемо допомагати матусі. А як будемо допомагати? І підлогу мить, і ще як, і квіти поливати, і ще, і ліжечка будемо застелять, а іще як, і сміття виносить. Так. І одягатися вже самостійно, і собачку вигулювати. Так, а ще і мамі допомагать білизну розвішувати, і пил витирати із столу. Молодці. І іграшки складать. І родина наша сім'я скажуть, які помічники, які молодці, найдорожчі діти.